Доброго дня! Я сьогодні вирішила зробити пиріжки з капустою. Давно не знімала, що я там готовлю. Тож вирішила сьогодні відзняти. Обжарила я цибульку з морковкою на сковородці, додала шинкованої капусточки посоленої і збризнутої лимонним соком. І вона собі тушиться. Поки вона стушиться, буду замішувати тісто на пиріжки. Буду робити швидке тісто. Значить, я буду брати двісті п'ятдесят мілілітрів молока теплого, столову, дві столових ложки сахару, цукру, потім чайну ложку солі, чайну ложку солі. Далі одне яйце, зараз я його розіб'ю. Так, одне яйце і шість столових ложок олії. шість столових ложок олії. Перемішую. І додаю одинадцять грам сухих дрожжів. Засипали, гарно вимішуємо. В общем, перемішали. І тут у мене є п'ятсот грам муки, чотириста з яких ми висипаємо сюди. І трошки залишаємо, щоб ми могли підмішати тісто. Ну, все залежить, самі знаєте, від муки. Тому вимішуємо.
Ось такої консистенції тісто виходить. І ми його <clears throat> потихеньку додаємо, по чуть-чуть ще додаємо мукички і вимішуємо гарне тістечко. Можна перекласти на досочку, щоб зручніше було. Я буду це робити в мисці. В общем, я вимішую його. І додаємо муки, скільки воно візьме це тісто. Ось таке тісто в мене вийшло. У мене ще залишилось ось стільки муки, грам, грам п'ятдесят, мабуть. От. Тісто упруге, не липне до рук. Все, ми його залишаємо, можна перемістити в скляне, можна в маліроване. Далі що? Накриваємо це все піщовою пленкою харчовою і замотуємо в полотенце. Я поставила духовку на сто вісімдесят п'ять градусів на сім хвилин, щоб вона прогрілася. Коли вона прогріється, я її виключу і поставлю туди підходити тісто. Я замотала в пакет. Замотую в рушник. Ось так замотала. Все, далі виключаємо духовку і ставимо туди наше тісто. Все, і залишаємо його на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Хай воно підходить. Йдемо займаємося своїми справами. Пройшло вже тридцять хвилин, я його дістаю. Дивіться, наскільки піднялось тісто. Ви бачите це? Ось, воно піднялося фактично в три рази. Я його ще накрию і дай йому, дам йому ще постояти, бо воно ще гаряче, тепленьке таке. То я його ще тако прикрию і хай воно остиває, щоб не липло до рук. Тісто постояло, тепер ми його підмішуємо.
Так, одною рукою незручно, тому тут я це знімати не буду. В общем, викладаємо його на стола. Ось так. Бачите, до рук воно не липне, хороше тісто. Все, ділимо напополам його і формуємо шарики, кульки такі. Ось таким чином я зробила. Треба крутити швиденько, тому що за три хвилини буквально і вони дуже швидко піднімаються. Бачите, яка різниця? Ось тільки що я поклала цей, а хвилини три-чотири назад вже ось вони так підійшли. Все, беремо начиночку і формуємо е- пиріжки. Це я не, не, не знімаю, бо я одною рукою це не зроблю. Одне деко з е, пиріжків з капустою вже готове. Зараз зроблю з персиками ще одне деко. У мене тільки з персиком чотири штучки виходить. Я щось підняла, дивлюся, тут немає вже нічого. Ну, якщо сподобається з персиками, завтра зроблю більше. Поки чотири. Так, пірожки зараз ставлю в духовку, в розігріту на розстойку. На хвилин п'ятнадцять, певне, поставлю. Ну, будемо бачити. Так. І маленькі ці теж поставлю. Хай там стоять. Все, на хвилин п'ятнадцять. Достали нашу красоту, трошки порозчапірувалися там знизу, щось я погано заліпила. От, далі яйце, трошки молочка, збиваємо вилочкою і змащуємо нашу красу.
І так кожен. Все я змастила. Тепер, тепер на вісімнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ставимо випікати. Пройшло вісім хвилин. Дивіться, яка краса. Супер! Ждем. Все, фініш. Виключаємо. Ось такі вони получилися в мене рум'яненькі, симпатичненькі. Всім смачного. До побачення. Вкриваємо їх, обов'язково накриваємо, щоб вони не, не засохли. Вони відійдуть і будуть супер. Ще поставлю оцих чотири штучки. І все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Завтра відео буде з орхідеями. Всім до побачення, не ігноруємо повітряних тривог. На все добре.